Ес Бе У затримала шанувальницю путінського режиму. Перед судом постане проросійськи налаштована мешканка Вінниці, яка поширювала антиукраїнські наративи у соцмережі. Оперативники спецслужби встановили, що жінка на власній сторінці у соціальній мережі розміщувала матеріали, що виправдовують тимчасову окупацію частин території України та заперечують збройну агресію Ер Еф проти України. У своїх дописах і репостах вона відверто повторювала російські гасла про те, що Ер Еф здійснює спеціальну військову операцію по захисту російськомовного населення Донбасу. Як вдалося затримати жінку та де вона зараз, запитаємо в речника Служби безпеки України у Вінницькій області. Денис Закаблук у нас на зв'язку. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть детальніше про слідство, як вдалося затримати колаборантку.
Е, На сьогоднішній день ми можемо підтвердити, що дійсно місцевий мешкан... місцева мешканка Вінниці підозрюється у вчиненні двох злочинів, передбачених частиною другою, частиною третьою статті чотириста тридцять шостої зі значком два. Вона свідомо повторно з використанням своєї сторінки у соціальній мережі публікувала, репостила такі російські наративи, як ви сказали. І це вона робила доволі тривалий час, на власне переконання, не випадково. І тому можемо сьогодні говорити, що її викрито, її, її повідомлено про підозру за цими двома частинами Кримінального кодексу, і вже в якості обвинуваченої е, обвинувальний висновок скеровано до суду для розгляду, по суті.
Що загрожує зрадниці України за вже два факти ось такого діяння?
Е, частина третя цієї статті тяжча, і вона передбачає до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Дуже дякуємо за роз'яснення. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Я ж нагадую, якщо ви маєте в оточенні людей, які працюють не на користь української держави, потрібно зателефонувати на гарячу лінію Служби безпеки України та повідомити про них задля пришвидшення нашої перемоги.